Після різдвяних свят, не знаю, як у кого, а у мене на кухні армагедон. Сьогодні аж страшно було заходити. Та як шлунок просить, ні, він вимагає свіженької їжі, тому виходу в мене немає, набираюся сміливості і вирушаю в свій імпровізований бій з безладом та приготуванням чогось смачненького. І найперше, що я зробила, це я собі зробила кавуську. Далі завожу тісто на перепічки, паралельно розморожую м'ясо на стейки. А це не знаю, чому я так роблю, але мені дуже подобається, від цього я отримую якесь естетичне, напевно, задоволення. Це коли стіки з цукром сортовані за кольором. Заправляю м'яско сількою, перчиком та різними приправками. І якраз в цей момент моя посудомийка пропищала, що перша стірка посуду достиралася. Мовляв, загружай наступну. На словах це все швидко робиться, а на ділі прийшлось трішки побігати, поки вигрузила попереднє миття, поки загрузила наступне. І тут перепічки підсмажились, треба їх знімати з плити. Я використовую цей момент, поки петельня гаряча, та закидаю на неї стейки. І одночасно ставлю воду для спагетті. Не знаю, як у кого, але мої домашні дуже люблять спагетті. І завжди, коли я їх питаю, що приготувати, як ви думаєте, що вони <laughs> завжди просять? Так, це спагетті. Всі господиньки, хто готує спагетті, поділяються на два види. Ті, хто ламає локшину перед приготуванням, та ті, хто варить її цілою. Вгадайте, до якого типу відношуся саме я. Тут нарешті в мене з'явився час, щоб домити весь об'ємний посуд, який не вліз до посудомийки, поскладати його на місця та протерти всі поверхні. І нарешті фінішний етап приготування – це є салат. Все, що знайшла в холодильнику, це є шпинат з руколою листя, трошечки кукурузи, капусти, редьки трошечки на терці натерла. Все заправила сількою та олійкою. Я думаю, що такий салат – це як вітамінна бомба, особливо посеред зими. Заправили спагетті. Ось так виглядає салатик зблизенько. І ось результат моєї роботи. Каструлька 1, салатик 2 і ось в горщику перепічки 3. Поверхні чисті, на кухню вже заходити не страшно.